Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на цікаве заняття сенсорно-пізнавального розвитку.
Діточки, подивіться, скільки сьогодні прилетіло снігурів. Скільки зерняток треба, щоб їх нагодувати. Прилетів ще один снігур. Давайте пригадаємо, скільки було спочатку снігурів на гілочці. 1, 2, 3. А скільки зерняток ми їм дали? 1, 2, 3. Та до нас прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Чого більше? Зерняток чи пташок? Так, вірно, пташок більше. А менше? Так, зерняток. А чи вистачить пташкам зерняток? Звісно, ні. А як зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, додамо одне зернятко. Скільки стало зернят? 1, 2, 3, 4. 4. Правильно. Ця цифра вказує на 4 предмети. Дітки, назвіть ці цифри. 1, 2, 3. Як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру 4? Так, правильно, біля трійки. Яка цифра стоїть зліва від цифри 4? Цифра 3. Між якими цифрами стоїть цифра 2? Між одиницею та трійкою. Давайте з вами прогуляємось зимовим лісом.
У зимовому лісі дерева з листочками чи без? Правильно, без листочків. А чому взимку дерева скидають листя? Тому що впаде сніг, і щоб деревам не було важко і не ламалися гілочки. А чи про всі дерева ми можемо це сказати? Яке дерево залишається зеленим? Пригадайте, діти. Правильно, це ялинка. Малята, давайте викладемо з лічильних палочок 4 деревця. Слідкуйте уважно, як необхідно викладати деревце. Ось так. Молодці. Скільки у нас вийшло дерев? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. 4 дерева. Малята, давайте з вами пригадаємо, хто живе в зимовому лісі. Так, дикі тварини. А згадайте, хто взимку в лісі не спить? Яких тварин можна зустріти в зимовому лісі? Лисицю, зайця, вовка, ведмедя. Ні, вірно, він спить. Та оленя. Скільки зображень ми вибрали? Порахуйте, будь ласка. А тепер знайдіть цифру, що позначає число звірів. Правильно, це 4. Давайте розмістимо цих тварин біля ялинки. Справа від ялинки зайчик. Лисичку праворуч від зайчика. Вовка зліва від ялинки. А оленя ліворуч від вовка. Дітки, давайте пригадаємо, з якою цифрою ви ознайомилися. Правильно, 4. Яку кількість предметів позначає цифра 4? Так, 4 снігура та 4 тварини. Які ж ви молодці, малята, до нової зустрічі!